Тим часом руйнування Керченського мосту, більше ударів по військовій логістиці чи по іміджу Кремля. До чого призведе новий обвал незаконної переправи окупантів до Криму та чи змінить він ситуацію на передовій? Про це ми запитали в народних депутатів України.
Ми знаємо, що президент Р Ф вже публічно заявив, що він не лишить цю ем, потужну е, операцію, скажімо так, сил оборони без відповіді. Ну, для того, щоб протидіяти цій відповіді, ми чекаємо додаткового оснащення і військової допомоги. Це поразка Росії на дипломатичній арені і ще раз доводить те, що ми повинні а, працювати над цією, цим логістичним ланцюжком для того, щоб знизити поставки зброї.
Це питання іміджу персонального Путіна, президента Росії. І він особливо боляче, безумовно, переносить будь-які удари, будь-які ексцеси, які пов'язані з Керченським мостом. І самі росіяни повинні розуміти, що це уязвиме місце, яке постійно буде атаковане до того часу, поки півострів не буде деокупований і поки це юридично не буде відновлена суверенна, як суверенна частина нашої держави.
Поставка і боєприпасів, і військової техніки на південні регіони, які сьогодні захопила в Україні Росія, зменшиться. Це однозначно. Тобто логістичний момент тут є присутній. Більше того, коли залізничне сполучення вдалося відновити на цьому мосту, то е, автомобільний поки що затримка і реверсний рух не дає бажаного результату.
Безперечно, це вдарило по іміджу Росії, яка заявляла про неприступність Кримського мосту. Безперечно, це вдарить по логістиці, оскільки забезпечення збройного угрупування окупаційних військ, які воюють на сході України, на півдні України, значною мірою забезпечується через залізничні колії, які йдуть по Кримському мосту. Вони зараз будуть їх використовувати, я вважаю, мінімально, тому що розуміють небезпеку, яка зараз існує для Кримського мосту.
Логістика ускладнилася, але не так, як би нам хотілося, тому ми маємо ще над чим працювати для того, щоб сама військова амуніція і все необхідне не потрапляло через Крим на ті позиції, які ми хочемо відвоювати на півдні. Тобто паніку ми, як то кажуть, домоглися, тепер треба ще зупинити повністю логістику і скоротити ворогу шлях до поповнення своїх запасів через залізницю.
І вони, і ми знаємо зараз, що це залежить. От зараз це залежить від нас, і ми будемо і далі працювати. Це недовго буде. Те, що там вже багатокілометрові черги, і те, що там їм пропонують альтернативний шлях, це дорога смерті по е, окупованим територіям на нашій, на материковій частині, це дуже впливає на їх моральний, е, от на цю паніку.
Як залізнична вітка, і так само і автомобільна. Тому зруйнування автомобільної дійсно затримає. Це краще вплине на, на наше перебування, скажімо так, на наші контрнаступальні дії, активні дії, і гірше вплине, звичайно, на постачання Росії забезпеченими угруповання лівобережного, назвемо їх так. Тому тепер наше наступне завдання – це знищення цього мосту повністю або пошкодження залізнодорожної, куди йде, скажімо так, ключове навантаження, на яке йде щодо поставки боєприпасів Російської Федерації угруповання Криму та лівобережжя.
З одного боку, через Керченський міст менше буде доставлятися тільки е, залізнодорожним транспортом, з іншого боку, через те, що перенаправлена вся, е, всі навіть пасажирські потоки через сухопутний коридор, воно також ускладнить логістику е, росіянам їхнього, їхнього озброєння і е, боєкомплекту. Тому е, це точно вплине на позитивно на наш контрнаступ. Ну і плюс до всього, е, руйнація Керченського мосту, як ви бачите, б'є по репутації Путіна.
Звичайно, що руйнування Кримського мосту – це добра, правильна справа, справа людей відважних і розумних. І він буде продовжуватися. Це також ознака того, що Заходу потрібно ще більше допомагати Україні зі зброєю, бо ми її використовуємо правильно. Кримський міст взагалі означає незаконний об'єкт будівництва до українського Криму і в українській частині Азовського моря. І він повинен бути зруйнований.